Вогнесерде, ходімо, нам потрібно поговорити.
Що, Синьозірко?
Ти ж чув, як вихвалявся той вітряний провідник?
Але ж у нас немає жодних доказів, що здобич вбивають вітряні вояки.
Хто ще, як не вони? Я знаю, що робити. Ми на них нападемо вночі. Ану ж бо, йди, збери військові загони.
Але ж це буде марне кровопролиття для нашого клану.
Йди і роби, що наказано.
Добре. Шиполапе, де Попелюшка?
Збирає трави.
А де саме?
Не маю уявлення, вибач.
Я маю план. Вночі проберусь до вітряного клану і попереджу їх. Цієї битви не повинно бути.
Ходімо, ми майже прийшли.
Що там відбувається?
Тьфу, чим тут так тхне?
Це лисиця?
Ні, це запах тіньового клану.
Привіт, кошенята.
Це правда, що ти провідник тіньового клану?
Так, правда.
А чому ти не в громовому клані?
Вам поки що потрібно бути з мамою. Коли ви станете новаками, все зміниться. Довга історія. Не можна дозволяти йому збрехати. Привітик, Тигрозоре. Чому ж ми так далеко від своїх угідь?
Чому ти тут?
Ти такий галас здійняв, що я здивований тому, що тільки я тут. Ну добре, Вогнесерде, це я хотів побачитись з кошенятами. Темносмуже, відведи їх назад. От і правильно, розходимось, а ти, Темносмуже, більше не бери кошенят хтозна куди. Пс, Дроколапе.
Ей, хто тут?
Я Вогнесерд, мені потрібно поговорити з Одновусом, і так, щоб Багнокіготь про це не знав.
Зачекай, зараз приведу його.
Надіюсь, у тебе важлива причина бути тут. Мені терміново потрібно розповісти дещо Високозорому. Я не можу це сказати нікому, крім нього. Тільки заради тебе. Ходімо.
Що ж тобі потрібно?
Синьозірка готує напад на вітряний клан. Я не міг цього дозволити, тому я тут.
І що ж ти пропонуєш робити?
Є ідея. Ви ж знаєте Круколапа? Синьозірка дарувала йому право проходити на громову територію. Ви можете послати його з звісткою про зустріч біля чотири дерева на світанку.
Звучить непогано. Одноусе, знайди Криколапа. Негайно. А ти, Вогнесерде, може бути вільний.
І ось тому я був у вітряного клану.
І ти тільки щойно нам розповів, не радившись ні з ким.
Я розумію, що варто було б порадитись з кимось, але не можна було втрачати часу. Пропоную Синьозіркою відправити загін вояків. Може бути й таке, що вона не захоче мирно говорити.
Ну ні, я точно не піду.
Хто не хоче, не йдіть, ми не будемо брати всіх.
Я піду. Мої кошенята не повинні лізти в марні війни.
Ну, піду.
Я теж.
Потрібно взяти ще з два новака, Довгохвосте. Прутколап піде?
Добре.
Тоді Прутколап та Хмаролап з нами.
Ей! Пліткувати за спиною Синьозірки і без мене?
Я зібрав тільки вояків.
Нагадую, що ти був моїм виховником декілька повень. Розповідайте!
Добре, я згідна на розмову, але візьму з собою бойову виправу.
Вітаю, Синьозірко.
Ну, вітаю, високозорий. Як ти поясниш вбиту здобич на нашій території?
Я присягаюсь Зорекланом.
Для мене Зореклан уже нічого не значить.
Тоді я присягаюсь усім, що тобі дороге, кошенятами, вояками, честю старійшин. Це були не ми. Ми теж помітили на своїй території вбиту здобич, а біля неї запах собак. Це або собака, або волоцюги, та точно не ми.
Нам треба поговорити.
Що сталося?
Це ж була твоїх лап справа, так?
Я хотів як краще для нас.
Я довіряла лише тобі. Серед всіх цих зрадників, а ти зі мною так вчинив? Ох, Вогнесерде, Зореклан розумний. Він вигадав для мене найжорстокішу кару – провідництво. А потім змусив моїх вояків зрадити мене. І чого тепер варте провідництво в громовому клані? А нічогісінько. Все марно, купа зрадників та мишачого лайна.
Я приведу Попелюшку.
Сиди, де сидиш, я маю тебе покарати. Я навіть не знаю як. Я нічого не зроблю. Ти й далі будеш воєводою, а після мене провідником. Ох, як Зореклан зрадіє. Зрадник на чолі зрадників. Краса. А зараз геть з моїх очей.
Прокидайся, Вогнесерде.
У чому справа?
У Синьозірки вона зникла.
Синьозірко, де ж ти була?
Нам знову варто поговорити. Я була у місяцескелі. Я кинула Зореклану виклик, але вони не сильно приховували свою зраду, все казали про якусь зграю, темну силу, що бродить лісом. Завтра на світанку я поведу патруль. Потрібно обійти всю територію. Якщо нам і судилося загинути, то ми заберемо ще декілька життів.
Добре, я зберу патруль.